Доброго дня усім, з вами Веон, і сьогодні у нас онлайн-баталія в рейтингу за Туреччину і в союзниках у нас Нідерланди. Як бачите, попадаються такі трішки неадекватні противники. Вже виписують чурки, ще щось. Ну, таке буває в рейтингу, напевно, що <laughs> попадалися йому погані союзники або що, що він таке виписує. І навіть, ну, бачите, що пише. Ладно, то таке, не звертаємо на то увагу. З кожним буває, в принципі, але не треба таке виписувати, на мою думку. Так. Що ж, мені рідко випадають східні нації. Я, в принципі, вмію грати за них, але не дуже люблю. Краще все-таки Європа. Ну, але як випадають, ну мусимо грати. Тут ми будемо розвиватися через кірку. Будуємо третій центр міста. Так як я і кажу, мені рідко випадають ці нації, так що я не все можу зробити ідеально. В принципі, послідовність дій я пам'ятаю, але... Але якщо ви граєте через кірку і через легкого піхотинця, то там все критично. Доміки, все, що можна. Так, нам саме, саме головне зараз зайняти шахти. Золоті всі, чотири вугільних і дві залізних, якнайскоріше. Так. Ставимо дві казарми. Вроді би... Так, в нас тут не дуже багато видно шахт. Зараз будемо розвідувати, казарма вже добудовується. Ставимо золоту. Робимо яничар для початку, потім перейдемо в легкого піхотинця. Так, добавимо, бо якщо, ну, в шахті не повністю буде селян, то в нас не буде по графіку, так сказати, возика і кірки. В східних націях бажано йти в кірку для здорової економіки. Якщо ви захопите другу націю, ви зможете дуже скоро розбудувати її, так що кірка must have, відео є на каналі, як грати через східні нації, кому цікаво. Так що, так що дивіться, вчіться. Не скажу, що я такий прям мастак, але часами інколи виходить зіграти нормально. Кажу, якби вона частіше випадала, то так, можна би було ідеально прям грати, а вона випадає дуже рідко, через це забувається все. Як би не хотілося. Так. Будуємо академію. Я б хотів ще конюшню побудувати, стайню, але... Так, проти нас Туреччина, легкий піхотинець, червоний. Ну що ж, Нідерланди проти Нідерландів, Туреччина проти Туреччини. Ну, хай буде.
Так, давайте візьмемо ап на їжу. Так. Все. Вроді розвідали. Угу, дві тисячі шістсот каменю, давай. Ні, все-таки конюшню треба було ставити ще скоріше, то я вже можна було обміняти ресурси, ресурси ще скоріше. Конюшня має ставати. Все-таки п'ятдесят-шістдесят коней на кінець миру. Це досить гарно, тому потрібно будувати стайню завжди на початку. Так, беремо сокиру і двадцять селян на дерево. Давайте, отакий лісок непоганий. Може бути. Так. Я думаю, що на нас буде йти швидкий раш, тому треба підготуватися. Як бачите, він вже пішов легкого піхотинця з самого початку. Так що... Так що це не дуже добре. Блін, тут би побудувати паркан, не хоче ставитися, а так. Нормас. Пагорб не віддаємо. Все-таки цей пагорб критичний, можна зайти і розстрілювати. Всі ми знаємо, що за Туреччину, за східні нації трішки дешевші пушки удосконалення, так що кожен може мати по п'ятнадцять пушок на кінець миру. Так. Докидаємо. Все. Беремо кірку. І ще двадцятку на камінь. Блін, куди ви пішли? Ей, ви мали на камінь піти. Отак не слідкуєш і все. Селяни ходять куди хочуть. Так, давай. Тут теж пішли, збудували і... І що ти зробиш? Так, давайте домики будувати. Зараз буде у нас третя казарма. Переходимо на легкого піхотинця. Дві групи селян. По чотири, п'ять і чотири, ну, в принципі, нормально. Закажемо офіцерів і барабанщиків. І давайте добудуємо цей паркан вже на кінець.
Так, ставимо казарму. десять. Давайте доміняємо. Все-таки каменю у нас вже багато. Все. Третя казарма пішла. Легкий піхотинець зараз буде будуватися. І удосконалюємо золото. Зараз нам потрібно дипломатичний буде збудувати, щоб гренадерів заказати. Так, все є в нас. Ага, бляха ти муха. Підірвав селян. Ой-ой-ой. Все є. Є всі в шахтах. Дипломатичний тепер треба нам. Давайте його будувати. Про домики не забувати тут треба конкретно, бо домики це все. Для Алжиру, як ви йдете чи в Туреччину, чи Алжир, легкого піхотинця, то мусить бути. Завжди дві групи селян, які будують будиночки. Так, давайте сто п'ятдесят чотири. Ну, в принципі, нормально. У нас, у нас більше і не вийде зробити, в принципі. Ми запізно поставили дипломатичний. Так. Ще одну групу на камінь. І ставимо ардепо. Друга хвилина, блін. Давайте так. Три ардепо. А в принципі, вони встигнуть виїхати, ці пушки. Може не всі, але, але встигнуть. Доставляємо дві залізних шахти. Ой, весело буде тут. Він вже готується нападати. Що ж, давайте будемо прокачуватися потрошки. Доміняємо на їжу. Блін, ресурсів не стає, дерева не стає. Є. Так, одна пачка є у нас чотириста. О, три тисячі. Та, в принципі, у нас майже доходило, але все рівно нема часу чекати. Все. Все, прокачуємося. двадцять сім секунд. Дуже мало.
Так, коні, давайте коней поставимо на оборону. Варіантів немає, рундаширів у нас немає. Але кого піхотинця не хочеться, бо нам за формації робити. Так. Так, давайте, дві формації чотириста в нас є. Прокачуємося. Найважливіше встигнути прокачатися хоча б. Так. Давай, давай, давай. Фух, добре, що він не нападає зразу, час у нас є. Кажу, ну, блін, якби частіше попадалося, то ще би так, а так, бачите. От, трішки не прокачався. <clears throat> сто двадцять, давайте формацію візьмемо. Все-таки два плюс до урону. Ой, майже прокачали. Так, останні апи беремо на легкого піхотинця, нормально. шістнадцята хвилина, ніхто ні на кого не нападає. Тоді треба нам нападати. А в принципі, все, я так розумію, він нападає. Так, дванадцять пушок, давайте сюди. Все, давайте яничар ще трішки прокачаємо, може. Блін, я би швидкострільність взяв, але нас немає. Не стає в нас на, на швидкострільність. Тому... Так, гренадери сюди. Пушки сюди. Закажемо січку, бо він теж січових має. Нічого там за селяни повідбиваються. Все, давайте. Ох ти що, оце там картеч пішла. Оце картеч. Блін, навіть не слідкував за поєдинком і все. І так все скоро. В принципі, тут війська, як ми бачимо, непогано, але... Бляха, в мене теж там картеч. Блін, оце. З двох пачок легких піхотинців лишилось тільки двісті двадцять. Жесть. Блін, він закриє ворота, давайте гренадери. Скоро треба добивати, поки є можливість. Все нормально. Погнали. п'ятнадцять пушок. Все, поїхали.
Селяни стоять, добре, друге поле у нас є. Все на камінь. Кажу, кам'яна економіка — це супер. Так що, якщо грати за східні нації, то тільки через кам'яну економіку. Через камінь. Ну, давайте яничарів прокачаємо, може дійсно затягнеться гра, не знати, що там європеєць скаже нам. Так, і я би, може, заказав з дипломатичного трішки драгунів. Було б непогано. Так. Ну, тут ми продавлюємо. Наш союзник щось там та й тримає трішки оборону. Ну, все, червоний здався. Все. Скоріш за все, що це червоний писав, бо це... Ну, я думаю, що це сильний гравець червоний. Як ми бачимо, синій там не дуже аж так сильно розвивається, так що червоний тут був сильнішим. Сильнішим, але не повезло. Попався він на пушки. Так, йдемо на синього тоді. Дурачок, що писав в началі, ще здесь. <laughs> Ні, походу, що вже немає. Походу... Ні. Напевно, що був червоний. Так. Ну все, синій там не відіб'ється від двох. Тут століття навіть вже. Ну, в принципі, двадцять друга хвилина, ясно, що століття. Фіолетовий так собі грає, ну, слабенько, але як союзник нормальний. Як бачите, рівні союзники, в принципі. Фіолетовий навіть в контратаку пішов. Але синій відбивається. двадцять п'ять пушок. Ходи сюди. О, ще й гаубиці будемо робити. Два ардепо не помішає. В принципі. Так, Нам би другу націю захопити. Давайте зараз так і зробимо. На всякий пожарний. Ну, в принципі, нормасно. Ага, він витягнув селян, я вас зрозумів. Розумно, розумно. Ну що ж, давайте нападати. Так, підлікуємося. Та що таке? О, є. Я би палаш ще взяв золото. Так, палаш теж є. Нормально. Бляха, я тут військо так пішло, у мене різнобій. Трохи туди, трохи туди, а вся група в нього зліва. Ой, блін. Оце і тут не доконтролив, це дійсно. Та все, ну, що селян немає, селяни стоять, зі всіх сторін заходжу, куди? Так, червоний це був Iron Maiden, так як ми, я і думав. Нащо писати таке? Що він там писав? Що союзник в нього, напевно, що поганий. Да нормальний що союзник ще був. От, може його в попередніх іграх якось так попадалося все погано, але це рейтинг. Це тут зазвичай так попадається, що два сильних і два слабших гравця. Зазвичай, але інколи попадається, що два сильних в команді. Все залежно від рейтингу. Ох ти що, у нас двох ліміт був хороший, майже однаковий. Хм. Прокачки, все. Майже однаково брали. У мене кірка було, у нього не було. Якось так. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Пишіть, які ваші враження від гри в коментарях. Залишайте свої вподобайки. Всім постараюся відповісти по можливості. А з вами був Веон. До нових зустрічей. Бувайте!